Добрий день, шановні сумчани! Сьогодні ми прийшли з вами сюди до великого пророка Тараса Шевченка захищати нашу рідну мову. Хоча я спочатку буду говорити не про нашу мову, а про ті сили, які загрожують її існуванню. Ця сила називається Партія регіонів. Ця сила називається її союзник Комуністична партія України. Я переконаний, що ми повинні заборонити ці дві політичні сили, коли в Україні нарешті встановиться українська влада. Заборонити так, як колись в 91-му році заборонили Комуністичну партію Радянського Союзу і її філіал Комуністичну партію України. Сьогодні насправді їх хвилює не мова. Для них мова лише засіб збагачення, лише розмінна монета, якою вони торгують із своїми покровителями в Російській Федерації. Лише розмінна монета, з якою вони торгуються за дешевий газ, за дешеві кредити для проїдання тут на Україні, за які будуть розраховуватись наші діти. Сьогодні насправді їх хвилюють бюджетні потоки. Якщо ще більш реально, то їх хвилюють ті мільйони, які вони закопують сьогодні в майже річному ремонті на вулиці Ковпака, в майже дворічному ремонті психдиспансера, де закопано в місті Суми близько 60 мільйонів без тендерної процедури, які були віддані одній приватній фірмі і яка досі не пролікувала жодного психічно хворого. Насправді, найбільші психічні хворі зображені на цьому плакаті. Саме ця людина, яка обіцяла нам Україну для людей, робить Україну для дуже обмеженої кількості людей. Сьогодні давайте згадаємо, де ті перевізники, які возили нас на Київ в маршрутках. Загнали в 5 київських перевізників. Сьогодні давайте згадаємо про ринок оцінки нерухомості, де зараз позбавились в один момент всі люди роботи, в тому числі сумчани. І всього 40 оцінщиків є на всю Україну. Внаслідок злочинної схеми забрали, вивели всі фінансові потоки в наближене коло до Януковича. Насправді для них українська мова – це гроші, які вони кладуть у свої кишені. І є лише один спосіб врятувати українську мову – це змінити владу партії регіонів. Змінити її реально можна лише на наступних парламентських виборах. Тому ми повинні сьогодні, після цього мітинга, робити щоденну працю для того, щоб від Сумщини жодний депутат від партії регіонів не пройшов до Верховної Ради. Чи то Дашутін в Охтирці, Чи то Саєнко в Ромнах, чи то Андрій Деркач у Глухові, чи то Єпіфанов чи Мінаєв, в залежності від того, кого визначить партія регіонів тут у місті Суми. Це наш обов'язок. Тільки так ми можемо врятувати українську мову, тільки так ми врятуємо Україну, тільки так ми врятуємо українську націю. Слава Україні!